Допустив помилку. Е3. А що я тут можу ще зробити?
То ти спочатку зробив F3 заліз поставив, потім ще й H4 поставив. Короля ставив собою з тим конем.
Ну, що, може, ще щось є, якась надія.
Дмитро Андрєєв із Володимирця тренує свого сина 12-річного Артема, який нині має статус чемпіона Рівненщини із швидких шахів. Азів гри чоловік почав навчати хлопчика з трирічного віку. Тренер каже, 2024 рік був найважчим у його кар'єрі.
Вже, мабуть, з 8, з 9 років він поняв, що це його пристрасть буде така серйозна. І почалися турніри. Якщо ми говоримо про цей 2024 рік, то це рік сльоз, розпачі і болю. Єдине, за що я можу пишатися з сином в цьому випадку, що він не здався, не опустив руки і закінчив рік чемпіоном області в дисципліні рапід. Це швидкі шахи.
Було дуже важко, я плакав часто, я не стримувався, я багато кому програвав. Звісно ж, мене дещо мотивувало. Мені тато сказав одну мораль, повторював її завжди, що слабкий не той, хто впав, а той, хто не зміг піднятися.
Упродовж минулого року Артем Андрєєв взяв участь у понад 10 змаганнях із шахів різного рівня і зміг завершити рік переможцем обласного шахового турніру.
Я, звісно, думав, що попаду десь в топ-трійку, але щоб на перше місце, це мене здивувало, що я так потужно зіграв, виграв Сібірьова, зіграв багато нічей з сильними. Тобто я майже своїх усіх конкурентів їх виграв у особистих партіях. Я був дуже задоволений своїм результатом.
Артем вдосконалює свою майстерність на гуртку, де його тато навчає грі у шахи дітей різного віку.
Для Володимирця і так успіх великий, що ми граємо на обласних змаганнях. Подвійний успіх, що ми займаємо перші місця. Мої вихованці є володарями Кубку області, вже маємо чемпіона області. А якби ми ще поїхали Україну представляти, Володимир представляв би Рівненську область, це взагалі, мабуть, моє наступне завдання як тренера – це підготувати учня, який би представляв Рівненську область на Україну.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.